Друзі, я вітаю вас на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми з вами поговоримо про останню частину обміну вуглеводів, а саме про альтернативні шляхи метаболізму глюкози, про метаболізм таких моносахаридів, як фруктоза та галактоза, тому що вони також потрапляють в наш системний кровоток і включаються в метаболічні перетворення. А також поговоримо з вами про ті патології, які можуть супроводжувати цей вид метаболізму. Ну і перш за все мені хотілося б поговорити з вами про так званий глюкуронатний шлях обміну глюкози, тому що він має дуже визначну біологічну роль. Глюкоза, ми з вами коли говорили про саме функції вуглеводів, одна із функцій – це була знешкоджуюча функція, і вона полягає в тому, що певні похідні глюкози, а зокрема УДФ-глюкуронат, може використовуватися у процесах знешкодження ксенобіотиків і різноманітних токсичних сполук, які і потрапляють в наш організм як екзогенні речовини, а також можуть утворюватися в ньому. Що стосується УДФ-глюкуронату, тобто це активна форма, одна із активних форм глюкози, вона утворюється при взаємодії вільної глюкози з уридин-дифосфатом. Утворюється спочатку УДФ-глюкоза, потім ця УДФ-глюкоза під впливом дегідрогенази, називається УДФ-глюкозодегідрогеназа, це надзалежний фермент, утворюється вже ось ця активна форма УДФ-глюкуронат. І УДФ-глюкуронат – це одна із ключових речовин, яка бере участь у процесах детоксикації ксенобіотиків, ну, зокрема, це друга фаза детоксикації, тобто фаза конюгації вже. І УДФ-глюкуронат, він приєднується як конюгат з утворенням глюкуронидів. Тобто це класична бар'єрна функція печінки. Ті речовини, які модифікуються в першій фазі детоксикації, це будь-які ксенобіотики, це, наприклад, білірубін як токсична сполука, це метаболіти лікарських засобів і так далі. Тобто всі ці речовини, вони в другій фазі, оскільки в переважній більшості вони є погано розчинними у воді, вони будуть приєднувати якраз цей конюгат УДФ-глюкуронат і таким чином утворювати похідні глюкуроніди. Тобто глюкуроніди, вони є речовинами, які добре розчинні у воді, і відповідно це дозволяє швидко вивести ці метаболіти уже через нирки. Тобто треба чітко розуміти, які фактори, ще раз з вами повторимо, можуть приводити до зниження рівня глюкози нижче норми або до перевищення рівня нормальної глікемії у крові. Основні причини гіпоглікемії – це можуть бути реактивна гіпоглікемія, наприклад, після прийому препаратів інсуліну. Це може бути постпрандіальна, викликана алкоголем, тому що етанол на метаболізм він потребує доволі велику кількість енергії, і особливо, якщо, наприклад, фізичне виконання якоїсь фізичної роботи, плюс зловживання алкоголем, це може в цілому приводити до досить стійкої такої гіпоглікемії.